Перший раз я зайшов в кірху міста Ротенбург на Нікарі. О. Оце вхід до органу. Ну, багато церков в Німеччині не розмальованих. О. Це, мабуть, святі там. О. Все так, як всюди. Я вже був в церквах Ройтлінгену, Тюбінгену. В Тюбінгені три великі церкви. А це орган. Орган. Але чомусь він в лісах, мабуть, його реставрують. Вітражі такі. Багато таких статуеток. Такі. Такі. І там наверху теж. Тільки.
Ну, як завжди, така атмосфера, коли заходиш до церкви, до кірхи, до костелу, то трохи звук <laughs> голосу понижається. Але хто ж там наверху, мабуть, це будівельники, там, реставратори, які реставрують орган. Кричать дуже сильно. І знову ми виходимо з церкви на світ, де вже дощ закінчився. О, а тут дві дівчинки маленькі стояли і російською мовою матюкалися. Навіть і не хочеться. Може, то і не росіяни, може, українські дівчинки, але дуже неприємно, коли діти фактично, ну, десь їм, може, там по 12 років, о, мабуть, 13-14, десь так. О, вон ще ламають, ламають. Будуть будувати. О. Ну, ладно. Це так їх виховують. Дуже погано виховують, що тут не розбереш, де росіяни, де українці. Вони багато говорять російською мовою, матюкаються. От, зустрічав п'яних. Якось, я не знаю, ну не можна так вести себе в гостях в чужій країні. О, ну да, ладно. Я нічого не зроблю. Це Фриц. Треба їхати, треба його мити. Подивіться, на що він схожий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так от. Так, ну що, екскурсія закінчилася. О, оце туристичний інформ.
Центр. О, і тут ми були в декількох місцях. Старинне, старовинне місце. Я часто сюди приїжджаю, 12 кілометрів. О, так от. Іноді заїжджаю в Ременсхай, там, де я жив колись. От, там у мене знайомі залишились, українці, які вже тут живуть багато років. Повиходили і заміж, в них діти є тут. Так що скоро українців буде по всій планеті. Так от. Ну що ж, до побачення. До побачення. Ну що ж, жабка, давай, давай, будь здорова.